Майже два десятки людей загинули, понад сотню поранено внаслідок низки терактів в Іраку. Вибухи пролунали у найбільших містах країни. Найдужче постраждав Кіркук на півночі Іраку. В місті, населеному переважно курдами, екстремісти атакували одразу кілька об'єктів. Вони замінували будинок одного з військових офіцерів, а також заклали вибухові пристрої на парковках поблизу ресторанної вулиці та урядових споруд.
كانت سيارة واقفة على تالي شنو هاي السيارة؟ قلت له لا مو يعني عندي ماطور. قال هاي السيارة ما عندها راعي، قلت له يجوز بالمطعم راعيها.
Ми сказали поліцейським, що у цієї машини немає власника.
اجت سيارة الشرطة قال لهم هاي السيارة من الصبح ماكو وين راعي.
Вони ж думали, що він сидить у ресторані. І щойно правоохоронці відійшли, авто злетіло у повітря. На моїх очах загинуло двоє людей, ще одна особа зазнала поранень.
قام توهم مشوا جو عليها انفجرت. اثنين قتلى وواحد جريح.
Окрім Кіркука, екстремісти також атакували Багдад, Таджі та Фалуджу. В останньому місті внаслідок нападу загинуло четверо поліцейських. Загалом від початку серпня жертвами терактів в Іраку стали понад 150 людей. А минулий місяць, коли загинуло 300 осіб, став найкровопролитнішим за останні 2 роки. Напруження в Іраку пов'язане з міжконфесійним протистоянням сунітів та шиїтського уряду. Ситуація в країні значно погіршилася після того, як у грудні США вивели звідти свій контингент.